Чи можу я відкрити декілька рахунків у різних банках? Книгу обліку доходів, ви знаєте, що вона не скасована, тільки після цього це буде доходом фізичної особи-підприємця. Ви маєте перейти на загальну систему оподаткування або рік не працювати в період ковіду і період воєнного стану. Давайте сьогодні розставимо усі крапки над «і». Друзі, привіт! Мене звати Борисюк Оксана, я власник АНТ Consulting Group, і сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно вести ФОП третьої групи самостійно. Ми поговоримо, яких помилок найчастіше допускаються власники бізнесу, і після цього відео ви будете точно впевнені у своїх кроках, будете рішуче приймати ті чи інші рішення і будете впевнені, що у вас все правильно. Якщо ви це відео дивитеся у квітні, липні, жовтні або у січні, ви знаєте, що час подавати декларацію за попередній квартал, за попередні періоди. Цього року нам виповнюється 10 років, як ми допомагаємо власникам бізнесу вирішувати усі податкові питання, бухгалтерські питання. І ми помітили тенденцію, що сьогодні дуже високий попит на разовий супровід у поданні звітності і у сплаті податку. Якщо це теж ваш запит, прошу, під цим відео буде лінк, ви можете лишити заявку, і наш спеціаліст з вами зв'яжеться. Це не класичний супровід бухгалтерський, але це така, ну скажімо так, хороша підтримка раз у квартал, 4 рази на рік з нашою допомогою подати звітність, бути впевненим, мати спокійний сон, сплатити податок і бігти далі, займатися масштабуванням бізнесу або просто своїм бізнесом. Тому будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. В першу чергу хотілося почати з обороту. Новий обсяг доходу на 2024 рік для ФОП третьої групи складає 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень на 2024 рік, що на 466 тисяч 800 гривень більше в порівнянні з попереднім 2023 роком. Якщо говорити про податки, у нас є два основних податки. Єдиний соціальний внесок, який досі є добровільним. Єдине, що якщо ви його не сплачуєте, він просто не формує вам стажу трудового, так? Тому ми можемо його досі не платити рік по завершенню воєнного стану. Що стосується єдиного податку, це 5% наші класичні від обороту усього, що вам надходить, і ми його сплачуємо по завершенню кварталу протягом 50 календарних днів. Якщо все ж таки ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, то у нас відбулися зміни і протягом цього року відбудуться двічі. З 1 січня мінімальна заробітна плата сягає 7100 гривень, відповідно, ваш розмір єдиного соціального внеску – це 1562 гривні на місяць.
І з 1 квітня у нас мінімальна заробітна плата буде 8 тисяч гривень, відповідно, розмір єдиного соціального внеску буде 1760 гривень на місяць. Хто зазвичай обирає ФОП третьої групи? Ну, це фрілансери, звісно, це IT-сфера, будь-яка сфера, яка пов'язана з наданням послуг. Якщо ви здаєте в оренду власне орендоване майно, нерухомість, так, це теж у нас ФОП третьої групи. Ну і що стосується усіх валютних операцій, якщо ви здійснюєте підприємницьку діяльність, у вас є валютні розрахунки, тобто є надходження від нерезидентів, тоді ми обираємо третю групу. Хто не може займатися підприємницькою діяльністю на третій групі? Згідно закону заборонено проводити азартні ігри, лотереї, парі, обмін іноземної валюти, все, що пов'язано з кредитними спілками або ломбардами, діяльність поштового оператора, продаж предметів мистецтва чи антикваріату, організація концертів чи гастролів і проведення досліджень та експериментів. Це все заборонено, але реалізація товарів і надання послуг в цілому, тобто це такий широкий спектр по усім кведам, видам діяльності, не заборонений. Все, що стосується реалізації товарів, можна, але потрібно рахувати, чи вигідно. Тепер, що стосується касового апарату. Насправді, досі ширяться абсолютно різні думки, і до нас звертаються на консультації, питають, а все ж таки цю операцію проводити через касовий апарат чи ні? Давайте сьогодні розставимо усі крапки над «і». Отже, якщо ми говоримо, що вам на ваш поточний рахунок за реквізитами IBAN, тобто безготівковий розрахунок отримання доходу, надсилає клієнт кошти. Такі операції не фіскалізуються, тобто вам ПРРО не потрібен. Все, що стосується готівки, ми, звісно, його проводимо через ПРРО. Це обов'язково, оскільки у нас, пам'ятаєте, з 1 жовтня 2023 року відновлені документальні перевірки, тому важливо готівку фіскалізувати. Отже, коли потрібно видавати фіскальний чек, коли потрібно взагалі обов'язково мати ПРРО? Перше, це якщо у вас є готівка. Тут зрозуміло, в принципі, можна на цьому не зупинятися. Якщо ми говоримо, що у вас такий формат розрахунку, як накладений платіж, теж зверніть, будь ласка, увагу, що такі операції фіскалізуються. Хоча багато хто з вас перейшов на NovaPay, такі операції теж підлягають фіскалізації. Якщо ви використовуєте такі платіжні системи, як WayForPay або Fondy, ви зобов'язані теж видавати фіскальний чек, але тут простіше. У них є можливість підв'язати ПРРО, і на всі ваші оплати, які надходять по цим платіжним системам, автоматично буде відбуватися фіскалізація. Ну чудо! Тобто відкриття зміни, закриття зміни, видача фіскального чеку – все відбувається без вашої участі. Тому тут головне все на старті правильно налаштувати і отримувати задоволення від бізнес-процесів.
Якщо ми говоримо, що у вас такий розрахунок, як отримання коштів по реквізитам IBAN, тобто на ваш поточний гривневий рахунок, такі операції не фіскалізуються. Досить часто на консультаціях ви також нас питаєте, чи потрібно проводити через касовий апарат і видавати фіскальний чек таким операціям, які проходять на Payoneer. Справа в тому, що на Payoneer ви отримуєте кошти теж за реквізитами IBAN рахунку. Потім ви ці кошти знову ж таки перерахуєте на свій валютний рахунок ФОП, тільки після цього це буде доходом фізичної особи-підприємця. І тут теж немає розрахункової операції, відповідно, фіскалізувати такі доходи не потрібно. Саме головне їх включити до книги обліку доходів правильно. Що я маю на увазі? Дохід ви будете визначати саме на дату отримання валюти за курсом НБУ. Ось і все. Також часто на консультаціях ви нас питаєте, який період охоплює податкова перевірка у разі її настання. Справа в тому, що у нас термін позовної давності 3 роки. І потрібно до цього терміну додати період ковіду і період воєнного стану. Що це означає? Що якщо ваш ФОП відкрито у 2017 році, ковід почався у 2020-му. З 2020-го забрати 3 роки, і ось перевірочний період починається з 2017 року до дати початку документальної перевірки. Ще досить частим питанням, яке ви нам задаєте, є наступне. Чи можу я відкрити декілька рахунків у різних банках? Звісно, можна. Ви можете відкрити в Монобанку, в Приватбанку, в Ощадбанку, в будь-якому іншому банку, OTP банку. По декілька рахунків, я маю на увазі, у вас буде основний гривневий, далі у вас буде або валютний, або мультивалютний, різні банки, різні умови. Будь ласка, можете користуватися. Також ви можете отримувати оплати на платіжні системи і ви можете отримувати оплати на Payoneer. Саме головне – цю валюту заводити на валютний рахунок вашого ФОПу. Тут буде критично, якщо ви десь втратите той рахунок, на який надходять кошти, і не включите їх до декларації. Оце критично. Все решта має право бути, і ви можете використовувати у своїй діяльності. І якщо у вас декілька джерел надходжень і отримання доходу, наприклад, відкрито рахунок в Монобанку, в Приватбанку, в WayForPay, Fondy, Payoneer, Нова пошта, готівка, у вас є фізична точка, у вас є надходження через сайт, все може бути, і у нас є такі запити. Тут саме головне, ще раз повторюсь, чітко контролювати отримані доходи. І тут вам у нагоді стане наша Excel-книга, яку ми розробили, книгу обліку доходів. Ви знаєте, що вона не скасована, скасована паперова форма, а електронний формат ведення або довільний формат ведення має бути обов'язково за результатами місяця. Але ви можете подивитися нашу відеоінструкцію, 2 хвилини вашого часу. Ми хочемо сказати, що це топ-продукт, який користується Класним попитом у наших українців, власників бізнесу, які купують у нас цю таблицю і заповнюють. Тим самим вони не забувають, що у них є декілька джерел надходжень, вони прописують кожен день ці оплати. Також є особливість, про яку ми зараз поговоримо, про найчастішу помилку усіх ФОП третьої групи, які допускаються, не включаючи комісію до доходу. Ця книга обліку доходів буде корисна і вірним помічником у контролі граничного обсягу доходу. Так ви будете бачити, який обсяг доходу у вас залишився до кінця року. Якщо ви подивитесь зараз на екран, це скрін з платіжної системи Fondy, і тут написано «Сплата по прийнятим платежам». І якщо ви дійдете до розміру суми, у вас 2950 – це та сума, яка надійшла на поточний рахунок вашого ФОПу. І ви включаєте до доходу якраз суму 2950. Відповідно, це заниження доходу і неправильно розрахована сума єдиного податку. Вам потрібно до 2950 гривень додати суму комісії 64,90. І ця сума буде тією сумою, яку потрібно задекларувати і з якої потрібно сплатити 5%. Інакше це помилка. Досить часто ми бачимо, що якраз ось це недонарахування комісії за увесь рік у склад доходу може спричинити неприємні наслідки, які може бути перевищення, уявіть, тобто не включення цієї комісії повпливає там на 300, на 400, на 1000, інколи на 30 тисяч переліміту. Відповідно, на цю суму переліміту ми маємо з вами сплатити 15% єдиного податку, але наступне, саме, наприклад, неприємне, ви маєте перейти на загальну систему оподаткування або рік не працювати, тому що там зовсім інші податки. Тому будьте уважні і включайте комісію правильно до книги обліку доходів, до складу доходу в декларацію і платіть 5%. Все, що стосується наступного скріна, який ви можете бачити теж у нас на екрані, це скрін з WayForPay, і тут трошечки інакше. Якщо у вас платіжна система WayForPay, то вам потрібно перейти саме у банківську виписку і подивитися призначення платежу. І у вас написано переказ коштів за таке-то число, і далі у вас в дужках стоїть сума 7450 гривень. Саме цю суму ви берете до книги обліку доходів, до декларації, і з цієї суми платите 5%. Тому що якщо ви подивитесь на свою банківську виписку за цей день, то сума буде меншою. І останній скрін, який ви можете побачити у себе на екрані, це скрін з банківської виписки того власника бізнесу, який має у себе термінал. Якщо це теж ваша ситуація, ви можете подивитися, що вам на рахунок надійшло 9497 гривень 76 копійок, і всередині призначення платежу у вас написано «Комісія банку 125 гривень 24 гривні». І зазвичай цю комісію теж не включають до загального обсягу доходу. Це, в свою чергу, теж негативно впливає на загальну картину По-перше, декларування, по-друге, у вас іде заниження сплати єдиного податку, тому ваша задача тут провести ось таку ручну роботу і 9497 гривень 76 копійок додати 125 гривень 24 копійки. Тільки в такому випадку ваш граничний обсяг доходу буде розраховано правильно, податок буде сплачено правильно, декларація буде подана правильно. І, в принципі, в цілому, якщо у вас немає, ну, скажімо так, тих критеріїв ризику, які б точно спричинили податкову перевірку, то можна працювати довго, спокійно, без жодних наслідків для себе і бути впевненим, що у вас все правильно. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас корисним і що ви для себе сьогодні отримали нову інформацію, можливо, яку ви не знали, і тепер вона вам допоможе у самостійному веденні свого ФОП. За будь-яких інших обставин ви можете звертатися до нас за консультацією, ми з радістю вам допоможемо і будемо бачити вас серед наших клієнтів. На все добре і до нових зустрічей!